Доброго дня, шановна громада. Вітаю! В ефірі програма «ВчимосяЖитиДалі». Маю честь представити пані Катерину, дружину загиблого нашого героя Ігоря Оцабріка, який загинув 23 вересня 2023 року. Готові до розмови? Як ви познайомились?
Я працювала в одному закладі, в ресторані, поваром. І до того, коли я прийшла, влаштувалась туди на роботу, його ще там не було, він ще там не працював. У мене була подруга там, колега моя, з якою ми разом працювали на кухні. І одного дня ми йшли додому, не додому, ми йшли на роботу. І по дорозі він йшов. Він її вже знав, тому що він працював до мене, а потім, коли я прийшла, він пішов на іншу роботу. І він так пройшов з нею, поспілкувався, все, і пішов. А я така звернула увагу, кажу, нічого такий, знаєте, тоді ж так вона така каже, ну так, це знайомий мій, і все.
Понравився.
І пішли ми, тобто ніхто нікого ні з ким не знайомився, просто звернули увагу, да й пішли. Коли я вже працювала далі, він тоді звільнився з тої роботи, де був, і прийшов, знов повернувся в цей заклад. От, і тоді ми якось з ним, він прийшов працювати, але ми просто, просто як знайомі були, як колеги, не звертали одне на одного зовсім уваги. Ми так довго працювали. А потім якось прийшов такий період, почали багато з ним спілкуватися. Говорили, просто розмови, він про своє життя, я про своє життя.
А де він на цей час жив?
На Петропавловській Борщаговці на квартирі.
Знімав житло, да?
Да, він знімав там житло. Дуже довго ми, напевно, місяця два-три просто було спілкування. Просто розмови, його життя, моє життя.
І це все на роботі.
Да, не по телефону, без всяких там, знаєте, як проявів любові, просто дружнє спілкування. А потім якось уже почали так в один момент, можна сказати, воно так, знаєте, щолк, і перещолкнулось усе на більш такі, на більш такі відносини ближче, ближче, ближче і ближче.
Як гарно ви посміхаєтесь.
Ну і почали зустрічатися. Я дуже хотіла цього. Я дуже хотіла собі на пам'ять таку фотосесію зробити. Ну, ми ж не знаємо, як це буває, один раз чи не один раз. Тобто комусь два рази, комусь три, комусь навіть більше виходить. Ну, а в нас, бачите, як вийшов один раз і запам'ятається на все життя. І у нас було, да.
Як ви його представили батькам?
Помню, ми збиралися їхати на море.
І я йому говорю, треба ж з батьками познайомитися, тому що ну да, щоб же знали, з ким я їду.
Дозвіл отримати.
Ну і він приїхав, познайомився, все як треба.
Реакція.
Все, да, ну да.
Понравився, так само, як і вам.
Я кажу: Катя, ну невже на роботі там немає хлопців у вас ніяких?
Да, було таке.
Я кажу, вона каже, ну немає, не трапляються. Ну, хороші, як кожній дівчині хочеться, і кожній мамі хочеться. От. А вона, да немає, всі одружені, немає. Ну, я кажу, а потім приходить час, вона каже, ти знаєш, у нас прийшов на роботу хлопець Ігор. Я з ним познайомилася. Я кажу, ну дуже добре. І вона каже, ми хочемо їхати на море. Ну, а як же ж я поїду на море, щоб ти нічого не знала? Я кажу, ну приводь, будемо знайомитися. Ну, і так прийшов Ігор, я подивилась, такий статний, такий сильний мужчина, такий, думаю, о, це моїй Каті підстать, такий гарний. Прийшов з вазоном гортензії такої. Я посадила, якби ви знали, яка вона зараз у мене велика. Всі, хто не приходять, кажуть, ну на диво, дуже.
Він як прийшов з нею, і вона прижилася.
Да.
Це той кущ, з яким Ігор прийшов знайомитись з батьками. Він приніс мамі на подарунок кущика, можна так сказати. І мама його тут посадила. І він з першого дня він прижився, і він от весною, літом він буяє. Ми постійно зрізаємо його, він виростає великий, великий, високий, такий, ну, дуже гарне дерево.
Ми ще трошки позустрічались, пожили, як кажеться. Тоді ми узнали, що у нас буде Ліза.
Тобто об'єднала вас Ліза.
І тоді, да, і ми вирішили одружитися. <laughs> Да, і так.
Реакція батьків і мами Ігоря.
Та все було, всі були раді, що з'явиться Ліза.
Ми поступово прийшли до початку цієї страшної війни. 24 лютого 22 року. Ігор на добовому чергуванні. Пригадайте ранок, коли він приїхав, що він сказав.
З 5-ї години, це десь було годин, мабуть, 8, 9, може навіть 10, десь, ну вже це вже було світло.
Бомбили, стріляли, літали літаки. Заходив в хату і що каже?
Не він каже, а я йому говорила, що нам робить? Що нам робить? Він каже, почекай, щас будемо щось думати, почекай, бо ми не знали, що нам маленька дитина, щоб їхати кудись виїжджати чи лишатися, що взагалі робить, що робить, що відбувається.
Лізі було тоді скільки, виходить?
В березні їй повинно ж було бути 2 рочки. І він тоді каже, так, будьте сидіть вдома, я поїхав з хлопцями, ну, узнавати, що де, як, що взагалі і що де, як.
Він поїхав. Ну, він півдня його не було, він приїжджав, знову уїжджав, знову приїжджав. Ну, так воно було, можна сказати, поки він з хлопцями все узнавав, де, що і як. Вони тоді вже...
Тоді готувались блокпости, на якому він чергував?
Да.
Скажіть, знаєте ви, відомо?
Ні, вони їздили. Вони не так, що стояли десь, вони, я знаю, вони були всюди. Ну, він.
На своїх же машинах, на цих, так?
І на своїх, і з хлопцями разом, тобто вони багато, ну, їздили.
Угу.
От. І тоді ми були до 6 березня з дитиною були в Білогородці, і тоді, виходить, він приїхав один раз із дежурства одного із, і каже, завтра виїжджайте, тому що підходили вже.
Березень. Білогородці. 6-7 тут почалось, і багато людей покинуло громаду.
Да, отож нас він попередив. Да. І ми тоді теж поїхали.
І куди ви поїхали?
Ми поїхали у Хмельницьку область, були там 2 місяці.
Це якісь родичі?
Да, це там родичі наші.
А хто вас відвозив?
Бабуся, мама і відчим.
Його підрозділ готував як бойового медика, так?
Да.
Коли ви повернулись в Білогородку? На початку квітня?
В травні.
Аж в травні.
Да, в травні.
Стало тихіше, тривоги продовжуються, обстріли продовжуються, шахеди літають, літаки літають, але життя продовжується.
Так. Так.
Він знаходиться Бахмутський напрямок, так?
Він ще був тоді, як ми приїхали, він ще був в Білогородці.
А він ще був тут.
Да.
Це ж 22-й рік, а мова йшла про 23-й.
Да, він ще був тут.
Так.
І, ну, це ж до тих днів, коли вони виїжджали, він був, знаходився тут, але він був майже як там, тому що його могло бути вдома не бувало 2 неділі, не могло бути тиждень. Тобто він міг за тиждень приїхати додому на півгодини і все. Тобто особо його вдома, ну, він був на службі постійно.
А Ліза вже чекала батька.
Так.
Чекала, посміхалась.
Конечно.
Знала, що це тато, так?
Так, конечно. Я сказала, що тато загинув на війні. Нашого тата вбили. Вона задала мені питання тоді. Це що, папа Я їй зразу сказала тоді, кажу, папа більше ніколи вже не прийде до нас. Папи вже не буде з нами. Вона тоді питала, і він ніколи не приїде? Ні, доць, не приїде. Папа тепер, кажу, на небі, він наш янгол-охоронець. От, ну, отак говорила, і вона спокійно, да, бо вона була маленька, вона це спокійно сприйняла.
Тоді просто пізніше вже вона постійні, знаєте, вечірні розмови з нею були. І вона говорила, якщо наш папа ангел і він на небі, давай построїмо ракету і полетимо його заберемо. Він же ж на небі, ракетою можна полетіти. Я думаю, дитина в 3 роки наскільки розуміє, що полетіть і забрати, ну, папу.
10-11 серпня 23 року. Я вибачаюся, але я маю про це запитати. Пригадайте розмови, як вони відбувалися. Це був домовлений якийсь час, чи коли у нього була можливість, як він виходив на зв'язок?
Зранку, якщо була можливість, ще в обід дзвонив. І ну, зранку і ввечері це обов'язково. Якщо він зайнятий, він писав мені повідомлення, що там все добре, я зайнятий, люблю вас. Все. І, ну, тобто я побачила повідомлення, все, я була спокійна. В обід перезвонював, ввечері так само, або повідомлення, або, якщо була можливість, то він телефонував.
Він, відколи поїхав у Київ, от нас було так заведено, що він зранку дзвонить і вечором обов'язково він дзвонить. І з Катєю він жив, він так само. І от коли він поїхав туди на ноль, він каже: мам, я буду по можливості тобі скидати смайлик, ну Катя тобі буде дзвонити кожне утро і кожен вечір.
Да.
І ви знаєте, зараз уже 2 роки, як його немає. І я благодарна Каті, вона мені 2 рази на день дзвонить, а буває й 3-4.
Да, так як робив він. Да, да.
Я благодарна Богу, да.
Так як і він.
Остання розмова 20 вересня. Пригадайте, що пролунало, що він сказав, що пам'ятаєте з цієї розмови.
Він дзвонить і говорить, що 3 дні мене не буде на зв'язку. Я з холодом в серці розумію, чому. Я йому, ти йдеш на нуль? Да.
А скажіть, щось відчував?
Він?
Ну, от така сама розмова, як була попередня, чи щось ви відчули?
Я відчувала більше. Він просто розумів, що, ну, в нього він повинен, тобто він там і він... Чому він там? Він повинен, це його робота там. Він розумів це, що так треба йому йти, і, ну, що це потрібно.
А ви відчули, що він щось...
Ну, спочатку просто, можна сказати, я відчувала, переживала, тривога, це все було всередині. Потім перший день, як він не був на зв'язку, нормально, мені там повідомляли, що все добре в них, все добре в них. Тобто
А хто це був?
знайома моя, там чоловік її теж був з ними, і вони, хлопці, передавали їм інформацію, ну, все добре.
Так.
І вони передавали їй, вона мені писала, тобто дзвонила і писала, що все нормально. І в той день, тоді, коли його не стало, теж вона Зранку, ну, ближче до обіда навіть, вона мені повідомила. Я запитала, що там, як вони. Все нормально, бойовий настрій, тобто якось так, навіть така була відповідь. Все, я займалася своїми справами. І ви знаєте, такий був день тоді у мене. Ну, я була вдома з дитиною, якось я себе наче, ну, я відчувала, тому що я зробила, ну, знаєте, як домашні заботи, домашня робота, але буває, що зробиш і пішов полежать, відпочить. А так вийшло, що я зробила, ні, ще це зроблю, ще це. Наче, знаєте, забивала собі голову, дурні мислі, оце все роботою, щось Да, от щось відволікала.
Відволіктись.
І тоді, в той момент, коли я вже йшла в будинок, все, думаю, от зараз піду вже з дитиною разом, пограємося, відпочину, все. І то я заходжу в будинок, і так телефон у мене телефонує, якийсь номер. Ну, часто номера різні дзвонять. І я так беру трубку, і в телефоні, ну, його командир мені.
Чоловічий голос.
Да, він мені представився, хто це, хто дзвонить. Він мені представився, я вже зрозуміла, що яка буде інформація. Я вже зрозумілась, тому що я так взялась рукою за стінку. І далі він мені сказав, що під час 23 вересня.
Це яке було число?
Понімаєте, Ігор така була людина, який він знаходив виход з любого положення. Понімаєте, і ми от з Катєю іменно тоді в той день, це було п'ятниця, ми з нею раза три созванювалися, вона: мамо, все буде нормально, все буде хорошо. І ви знаєте, от серце не причувало нічого, нічого. А от іменно вечором, от десь в часика 7, я вже кричала,
Просто мама тоді почала мені телефонувати, а я не брала трубку.
а вони не беруть ніхто трубку, і я поняла.
А я не можу їй сказати. І на наступний день зранку мама моя з відчимом, вони поїхали до мами Олі з цією такою болючою звісткою, да, тому що я не могла, в мене не повертався просто язик сказати ці слова.
А вона нам всю дорогу дзвонила, пише. А як я можу сказати, як вона там одна? Я думаю, боже, ну, щось трапиться, ну все. І ховать, думаю, і її зразу. І просто вона пише сообщення, ви ж теж мати, якщо щось трапилось, ну ніхто, вона не думала про погане.
Не мовчіть.
Не мовчіть, напишіть. Вона думала, може, ранили його, може ще щось, може в полоні.
Да, в мене була одна мисль, що його тільки ранили, понімаєте?
Да. Але ми приїхали, і вона нас побачила, і вона сказала, не заходьте сюди. Бо вона нас побачила, ви просто сюди не відкривайте двері, навіть не заходьте. Ні, ви чого сюди приїхали? Ви чого сюди приїхали?
Я вас не пущу.
Не пущу і все.
Не пущу, вона все зразу зрозуміла, чого б ми приїхали.
Є люди, побратими, командири, які бояться дзвонити рідним. Да, це дуже страшна звістка, це дуже, дуже важко таке почути, але я особисто за себе говорю, я була вдячна, що він позвонив мені відразу, не хтось чужий прийшов до мене, а він, тому що він дружив на той час з Ігорем. Ну, вони...
Це був командир підрозділу роти, офіцер.
Да, ну, да, їхнього. Да.
Що прозвучало в телефоні?
Під час виконання бойового завдання Ігор загинув. Я почула це і зразу почала, що мені робити? Що мені робити? Кажу, я трималась рукою за стінку. Що мене просто мала була, ми були самі вдома, і мені не можна було в той момент, знаєте, включати паніку. Вона маленька, ну, тобто, мене все всередині похололо, ну, тобто, я думала, що зараз просто я втрачу свідомість, впаду, у мене таке було состояння всередині, знаєте, коли ти тримаєш себе отак, а нема за що, а пусто, нема за що триматися. І в мене бабуся була вдома, я до неї побігла, кажу, дай мені якесь заспокійливе, тому що в мене там Ліза сама, мені дуже погано, і викликай скору. Тому що я держуся, ну, я боюсь, щоб в мене просто не зупинилось серце. Ну і тоді почали вже, не було нікого вдома, всі почали тоді вже з'їжджатися до мене, я почала телефонувати. І все, тоді мені вже принесли сповіщення.
В цей же день,
В цей день принесли сповіщення про те, що він безвісті пропавший, тому що він лежав на полі бою. Його не могли забрати. Ми чекали його з 23 числа до 30-го, 1 жовтня був похорон. Тобто він лежав на полі бою, хлопці не могли його забрати, тому що там були і обстріли, ну і неможливо було це зробити. І тоді в них вийшло, вони це зробили.
через тиждень він був уже в Боярці.
30 числа його привезли.
Побратими.
Його привезли, да. Хлопці його витягли. І 1 числа був похорон.
В церкві була, стояла навколюшках. Я не тільки просила Господа, аби він остався живий. Я вже знала, що дитини просто немає.
Ти знаєш, але ти цього ще не восприймаєш. Ти живеш з надією, що це все хтось помилився.
Помилка.
Да, у мене була така надіжда, що Він не міг.
Ми думали так, тому що ми телефонували туди вже знайомих, там іншим. Може, це не він, хай передивлять, хай ну, тобто ми ще десь, да, на наступний день якраз от ми думали, що може все-таки не він, тому що він не забраний був зразу з поля бою, і може хтось, ну, ошибся. Батюшка давав нам нагороду, коли відкривалася Алеї Слави. Нагорода захисник батьківщини. Це нагорода нагороджена відзнакою його батальйона, відвага і честь, нагорода за мужність третього ступеня. Труна була закрита, але я їздила,
Боярку на пізнання.
да, на опізнання я їздила. Ми тоді ще знайомий, мій хороший друг і його, він тоді, ну, дуже багато теж допомагав і був поряд,
А може назвемо його?
да, Максим. Я попросила його, щоб він зі мною з'їздив в морг. Він, ну, був відчим мій, Максим був, я. Ми поїхали раніше, ну, опізнали все, зайшли, це було дуже важко. Мене, можна сказати, просто так взяли за, так, знаєте, завели, вивели і все, бо я не могла. Я тільки подивилась на обличчя, я його впізнала.
А що з ним трапилось? Обстріл, полів, дрон.
Дрон під нього, виходить, він упав і весь удар пішов отак під нього. Він весь, ну, все взяв на себе. І все.
І це було 1 жовтня. На День захисника поховали Ігоря, так?
Да, да.
Пройшло вже 2 роки, так?
Да.
Це, виходить, зовсім недавно була річниця.
Да.
Хто з вами був на кладовищі? Ви, Ліза,
Я, Ліза, куми всі були, які хрестили Лізу.
живі квіти.
<clears throat> Всі були. Всі, можна сказати, ті, що були в ті дні зі мною. Коли нас, я вам хочу сказати, познайомили оці волонтери цих всіх жінок, дуже багато хто знайшов собі подруг, дуже багато, і хтось по дві, по три, тобто, і ти в ці моменти розумієш, що ти такий не один. Тому що коли тобі дзвонять і говорять, все його не стало, ти стоїш і думаєш, кому я в цьому світі нужна з дитиною? Я була нужна тільки йому. Тому що це був мій чоловік, це була сім'я, ми були разом, ми потрібні були одне одному і нашій дитині. А в цей момент ти стоїш і думаєш, я нікому в цьому світі не потрібна. Від слова взагалі. Тобто ти, ну, не думаєш про інше. Потім, звісно, ти заспокоїшся, все, і розумієш, що життя йде далі, не таке, але йде далі. Якось воно йде далі.
І в ці моменти, коли, я ж кажу, ми спілкувалися з дівчатами, всіх одні ті самі теми, одні ті самі відчуття, одні ті самі розуміння якихось ситуацій. Тобто тобі наскільки от і я так робила, і одна, і я так, і в мене таке було, і я, і ти такий, ти не один в цьому світі.
Даже вмію своє ім'я писати. Ліза.
Вона дуже хотіла, просилася, і ми знайшли вчителя.
Я вам дуже дякую. Ви дуже гарна мама. Ви гарна дружина. Хай щастить вашій родині. Хай менше сліз буде на вашому обличчі. І за все вам велика подяка від нашої громади. Слава Україні!
Ігор Оцабріка народився 8.09.91, загинув 23.09.23. Ігор Оцабріка став до захисту України 24 лютого 2022 року. Тривалий час ніс службу на Київщині. Це оборона, зачистки, перевірки, полювання на шахеди. 11 серпня 2023 року вирушив на фронт як бойовий медик у складі механізованого взводу механізованої роти. Загинув поблизу Кліщіївки під Бахмутом 23 вересня 2023 року.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.